Безпілотники, які допоможуть знищувати ворожі Б П Л А над Вінниччиною, передала українським захисникам Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Вінницька міська рада продовжує компенсувати витрати підприємців на встановлення сонячних електростанцій. Як штучний інтелект допомагає аналізувати стан доріг у Вінниці? Ексклюзив телеканалу «Віта». Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у четвер, двадцять п'ятого вересня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Безпілотники, які допоможуть знищувати ворожі Б П Л А над Вінниччиною, передала українським захисникам Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Обладнання отримав сто перший полк зв'язку. Які завдання допомагатимуть бійцям виконувати дрони, Олена Карбівська розповість.
Його максимальна швидкість польоту – понад двісті кілометрів на годину. Такий безпілотник літакового типу може нести вісімсот грамів тротилу. Його завдання – знищити ворожий шахед.
Підлетіти до шахеда, зайти за нього зверху і підірватися. Виконується все винятково дистанційно. В екіпажі працює чотири людини: це вибухотехнік, пілот, механік і другий пілот, який сидить за наземним комплексом і наводить першого пілота.
Нищити ворожі розвідувальні безпілотники допомагатимуть еф пі ві-дрони «Фенікс». Це багаторазові дрони, які працюють за принципом «підлетів, збив, повернувся».
Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів на годину, крейсерська, крейсерська швидкість шістдесят кілометрів на годину, максимальна грузопідйомність два і дев'ять кілограма.
Обидва комплекси складаються з антени, обладнання для керування та дронів. Їх Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала сто першому полку зв'язку. Це вже вчетверте підрозділ отримав обладнання. Цього разу на його купівлю виділили субвенцію з міського бюджету.
Для того, щоб в першу чергу давати, як кажуть, відсіч шахедам в межах Вінницького регіону. І я думаю, що вони будуть ефективно виконувати свої бойові завдання в цьому відношенні, бо ми всі прекрасно розуміємо, наскільки сьогодні є велика загроза шахедів для цивільної інфраструктури, в тому числі і для, відповідно, військових об'єктів. І дуже важливо для нас, щоб Ми спільними зусиллями змогли побудувати ефективну систему протиповітряної оборони в нашому Вінницькому регіоні.
На Вінниччині через ворожі атаки безпілотниками руйнувань зазнають як цивільні підприємства, так і приватні житлові будинки. А тому важливо напрацювати дієву систему протиповітряної оборони. Передані комплекси допоможуть послабити ворожу розвідку над областю та намагання ворога руйнувати інфраструктуру Вінниччини.
Останні події, які ми з вами всі бачили, то ті руйнування, ті, на жаль, невідворотні такі жахливі моменти, дійсно ми розуміємо, що підтримка захисту повітряних сил – це дійсно один із найважливіших теж пріоритетів саме для Вінниччини.
Підтримка сил оборони залишається пріоритетом роботи Вінницької міської ради та міжрегіонального гумштабу. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У ніч на двадцять п'яте вересня російські дрони атакували критичну інфраструктуру Вінниччини. У результаті влучання виникла пожежа. Без світла залишились більше трьохсот побутових споживачів. Певний час було зупинено рух потягів. Як повідомила перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна, станом на ранок електропостачання та рух залізницею відновлено. На щастя, обійшлося без людських жертв.
Працюють усі відповідні служби над ліквідацією наслідків влучань та пошкоджень. Станом на зараз інформації про постраждалих не надходило, також і не надходила інформація про руйнування житлових будинків. Над ліквідацією наслідків працюють сімдесят шість осіб особового складу та двадцять чотири одиниці техніки.
А вінницькі підприємства продовжують активно переходити на зелену енергетику. Ще одна компанія у нашій громаді встановила сонячну електростанцію. Якої вона потужності, дивіться докладніше у сюжеті Іллі Іскри.
Це одна з вінницьких фармацевтичних компаній. На її даху ще від початку літа генерує електроенергію сонячна електростанція. За сприятливої погоди сто вісім панелей забезпечують підприємство п'ятдесятьма кіловатами електроенергії. Також тут встановлений п'ятдесятикіловатний інвертор та п'ять акумуляторних блоків загальною потужністю на сто кіловат. На втілення цього проєкту компанія витратила два мільйони сімсот тисяч гривень. І це вже друга СЕС, яку встановили на підприємстві.
Дана станція покриває на п'ятнадцять відсотків, стара наша станція, яку ми теж маємо другу ще станцію, приблизно на тридцять п'ять відсотків, тобто п'ятдесят відсотків покриття сонячної електростанції ми використовуємо. Роботу ми почали відразу після того, як запустили склад, це приблизно десь в лютому, а запустили в панелі в червні.
У компанії порахували, для того, щоб повністю покрити витрати на встановлення сонячної електростанції, знадобиться близько трьох років. Та завдяки програмі Вінницької міської ради зробити це можна значно швидше. За встановлення СЕС та накопичувачів електроенергії підприємство розраховує отримати компенсацію у розмірі до одного мільйона шестисот тисяч гривень.
Це підприємство є одним з прикладів, коли поєднується і встановлення енергогенеруючих сонячних електростанцій, і акумуляторних батарей для збереження енергії. Наш порядок передбачає, що ті підприємства або ті суб'єкти господарювання, які поруч із СЕС ставлять ще й накопичувачі, можуть розраховувати на суму компенсації до двох мільйонів гривень за умови, якщо обсяг сплачених податків цього дозволяє.
У Вінниці вже понад сто десять підприємств встановили сонячні електростанції. Їхня загальна потужність понад двадцять мегаватт. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Штучний інтелект допомагає аналізувати стан доріг у Вінниці. Місто доєдналося до пілотного проєкту з використання японської технології. Відтак на службові автомобілі Вінницького шляхового управління встановлюють телефони зі спеціальним програмним забезпеченням, яке допомагає моніторити стан дорожнього покриття. Які результати дана технологія показала в інших містах країни, Олена Карбівська розповість.
Перш ніж вирушати на об'їзд міста, на службовий автомобіль Вінницького шляхового управління встановлюють телефон зі спеціальним програмним забезпеченням. Його мета – відзняти вінницькі дороги.
Нажимаємо патруль, нажимаємо записувати, включаємо камеру. Машина рухається, зйомка стану асфальтного покриття дорог нашого міста.
Далі вже справа за штучним інтелектом. Саме він аналізуватиме відзняте відео на наявність тріщин, вибоїн, корозії огороджень та інших видів пошкоджень. Якщо раніше працівники виконували заміри пошкоджень дорожнього полотна вручну, то тепер ці обчислення робить програма.
Штучний інтелект автоматично обробляє, дає розміри всіх пошкоджень, якість пошкодження, небезпеку. І вже є повна інформація для нашого департаменту, що робити, який ремонт потрібен.
Вінниця – одне з чотирьох міст України, де використовують подібну технологію. Її розробили японські спеціалісти. У цій країні її впровадили у понад трьохстах муніципалітетах. Загалом систему використовують у більш ніж десяти країнах світу.
На мапі це буде відображатись різними кольорами, тобто якщо там є якісь пошкодження, це можливо там синій, це червоний колір, якщо там незначні чи там якісь малі недоліки, це буде жовтий, якщо все, все, все добре, це буде зелений. Це інноваційний проект, який зараз у нас проходить тестовий режим. Це проект, який нам надали наші колеги з Миколаєва Water Hub. Вони є посередником між виробником цієї технології, це японська компанія, та між містами України.
По завершенню поїздки відео відправляють для обробки зібраних даних.
Ми зупиняємо зйомку, можемо зняти телефон і дивитися. Нажимаємо ячейку файл, який відправити, паркетна обробка, так. І починається аналіз зображення. Завантаження вже йде в облако цієї програми.
Дороги Вінниці за допомогою штучного інтелекту моніторять протягом двох тижнів. Реалізація даного проєкту дасть змогу отримати об'єктивну оцінку поточного стану доріг та визначитися з пріоритетністю ремонтних робіт. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінницька міська рада продовжує проведення щорічних сільськогосподарських ярмарків. Із двадцять сьомого вересня по дев'ятнадцяте жовтня кожні вихідні вінничани та гості міста зможуть придбати сільськогосподарську продукцію від виробників за прийнятними цінами. Що варто купувати та де саме будуть відбуватись ярмарки, говоримо сьогодні у нашій студії із заступником директора департаменту, начальником управління аграрної політики Департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександром Закорченим. Олександре Григоровичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
А ми знов починаємо звикати до проведення щорічних сільськогосподарських ярмарків. Раніше їм заважав то ковід, то повномасштабне вторгнення, а віднедавна ця традиція ярмаркування у Вінниці відроджена. Що показали перший рік проведення сільськогосподарських ярмарків, наскільки вони цікаві городянам і виробникам?
Ну, от, в минулому році ми відродили проведення цих ярмарків. Перша локація – це були Щітки. Ми ярмарок проводили три дні, три дні поспіль. І ми побачили те, що, незважаючи на те, що ярмарок знаходиться за містом, ми врахували і додали три маршрути, які зв'язали найбільш ем, е, щільні райони міста е, з цим ярмарком і побачили, що майже десять тисяч населення відвідало ярмарок. І е, велика кількість учасників, це малий фермер, який знаходиться навколо міста Вінниці, фактично зреалізував свою продукцію за три дня, яку він раніше реалізовував в різний спосіб протягом півтора місяці.
Отже, двадцять сьоме вересня, дев'ятнадцяте жовтня, де саме і як саме все це буде відбуватися у форматі осіннього сільськогосподарського ярмарку.
Е, Сергій Анатолійович, побачивши гарні відгуки е, населення і те, що вони попросили продовжити, то що їм сподобалося і, і якість, і саме те, що ця продукція своя, ми в червні місяці повторно зробили ярмарок, він вже був на Ващука. Там явка була людей ще більша, і е, виручка від реалізації реалізовано сезонної продукції було ще в більшому розмірі. Тому е, ми вже в осінні ярмарки починаємо з Ващука двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня, це вже на ці вихідні, які ми очікуємо, відбудеться осінній ярмарок. Там можна буде придбати продукцію овочівництва, крупи, борошно, продукцію, хлібну продукцію, олію, от, м'ясна, молочна продукція, ну і інші види продукції. Вже зареєструвалося в межах п'ятдесяти учасників, тому я думаю, що кожен, хто має бажання придбати продукцію від виробника, задати питання безпосередньо виробнику про якість вирощування, де вона знаходиться, як зберігається. Це можна буде зробити вживу, саме безпосередньо на території вулиця Ващука, це між вулицею Василя Порика і Келецькою, біля тридцять четвертої тридцять п'ятої школи.
А, абсолютно нормальна логістика, громадський транспорт нашого міста дозволяє дістатися з будь-якої точки Вінниці, ну і, власне, приватним автом також це не буде проблемою.
Це місце закріпили, це місце закріпило себе е, практикою ярмарку червня місяця. Mm-hmm. Воно показало, що там вдвічі більше е, відвідувачів ярмарку було, ніж було на Щітках, тому що це спальний район. Mm-hmm. І е, люди, які в суботу прийшли на ярмарок, в неділю вони вже очікували е, другого дня для того, щоб придбати ту продукцію, яку вони придбали, скуштували, оцінили і прийшли за нею знову.
Отже, двадцять сьоме — двадцять восьме червня на Ващука стартує осінній ярмарок, але, наскільки я розумію, так само буде відбуватися і наступні вихідні, і через вихідні.
Саме так. Так, ми запланували проведення місячника, оскільки в минулому році сказали, що ми проводили ярмарки в кінці жовтня, і це був період, коли велика кількість містян вже зробили заготівлю. Ми врахували цю пропозицію і почали на три тижні раніше. Саме в період, коли починається заготівля товарів на зиму, ми пропонуємо ці ярмарки. Перший ярмарок буде на Ващука, оскільки це була обіцянка перед мешканцями ярмарку в червні місяці. І на Щітках це буде три тижні поспіль проведений ярмарок, оскільки це зручна позиція саме для фермера.
І для того, щоб транспортом можна було заїхати і е, взяти, ну, наприклад, е, більше ніж п'ятдесят, шістдесят і там сто кілограм продукції саме безпосередньо в транспортний засіб.
Коли стартує ярмарок у Щітках?
З наступного тижня, четвертого числа.
Панове, отже, ярмаркуємо разом на осінніх сільськогосподарських ярмарках. Зустрічаємось у вересні на Вишенці, а у жовтні у Щітках. Буде цікаво і вигідно. А з нами у студії новин був заступник директора департаменту, начальник управління аграрної політики департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Олександр Закорчений. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Під час обрізки старих дерев у парку Леонтовича знайшли колонію кажанів. Відтепер у них є нові домівки. Творчість, спорт і технічні гуртки – усе під одним дахом Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Тут кожен може знайти справу до душі. Вінницька "Нива" пробилася до однієї восьмої фіналу Кубка України з футболу. У рідних стінах підопічні Юрія Ярошенка розгромили «Гірник Спорт». А у парку Леонтовича під час обрізки старих дерев виявили колонію кажанів. Щоб зберегти їхнє середовище існування, вирішили для рукокрилих виготовити нові домівки із залишків деревини. Повертаючись на зимівлю, кажани зможуть облаштувати у них нові оселі. Як виглядають імпровізовані хатинки, бачила наша Ірина Дідух.
У центрі Вінниці серед зелених алей центрального парку облаштовують нове житло для кажанів. Будиночки створені зі старої берези. Вона раніше слугувала місцем зимівлі рукокрилих, та через аварійність дерево стало небезпечним.
Під час чергової обрізки сухого гілля у центральному парку імені Леонтовича разом з гіллям випала ціла колонія кажанів. Було прийнято рішення виготовити для них нові домівки. Дотримуючись чітких інструкцій та рекомендацій відділу екології Вінницької міської ради, було виготовлено та встановлено вісім нових домівок для кажанів, які є природніми санітарами нашого парку, адже вони знищують величезну популяцію шкідливих комах.
Місце для будиночків обрали особливе, найбільш тиху частину парку, подалі від атракціонів і гомону. Тут менше шуму, більше затінку і тиші – саме те, що люблять кажани.
Кажанчики обрали собі саме місцем існування своєї колонії пустотну березу, тому що для них не тільки береза, взагалі пустотне дерево обирається для того, щоб було зручно формуватися в колонії та зручно закріплюватися за допомогою кіхтиків до вже не суцільного, а більш такого деформованого дерева.
Тому я думаю, що так і вибрано даний об'єкт як імітація природнього будиночку.
Нові будиночки кріплять надійно на висоті понад три метри.
Повністю там дирка в ньому зверху, тут кришечка і дві рейки. І проволокою повністю обкрутили, все як положено. Я думаю, подивіться, воно жорстко стоїть.
Так і старе дерево отримає нове життя, і кажани, які вже за місяць збиратимуться на зимівлю, швидко зможуть знайти надійний прихисток. У Вінниці нині переважає вид рукокрилих рудої вечірниці.
Все це відбувається в рамках реалізації зеленого курсу міста Вінниці, а саме одного з пріоритетних напрямків розвитку збереження біорізноманіття. Саме кажанам приділена велика увага за рахунок того, що Департамент відновлення та розвитку підписав меморандум про співпрацю з Українським центром реабілітації рукокрилих. І кажанами ми займаємося уже не вперше. Так як нам було відомо про те, що вони є тут в парку наявні, ми вирішили їм допомогти створити такі будиночки.
Це приклад того, як потрібно зберігати екорівновагу. Вінничан теж закликають не лякатись, якщо на своїх балконах або дахах будинків знайдуть колонії кажанів, які осіли на зимівлю. Про них потрібно повідомити зоозахисників або представників департаменту відновлення та розвитку. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Творчість, спорт і технічні гуртки – усе під одним дахом Вінницького міського палацу дітей та юнацтва. Тут кожна дитина може знайти справу до душі від класичного балету до спортивного плавання. У новому навчальному році заклад вже об'єднав понад п'ять тисяч вихованців у майже двох сотнях гуртків. До якого часу у палаці прийматимуть нових вихованців, розкажемо далі.
Дев'ятнадцятирічна Кароліна відточує своє вміння та відпрацьовує рухи танцю. Дівчина займається класичним балетом з п'яти років. На перше заняття захотіла самостійно, після перегляду мультфільму. Рідні підтримали ідею. Змінювати напрямок не планує. В майбутньому хоче навчати балету дітей.
Це більш якось підходить до мого характеру. Це і ніжність, і грація, це і красива постава, і саме здоров'я також для спини, для ніг. Ось так що для мене це ось про грацію, про ніжність і про жіночність, тобто саме становлення мене як більше вже жінки, як вже дорослої більш людини, ось балет саме дуже в цьому допомагав.
А в кабінеті навпроти різнокольоровий браслет плете восьмирічна Божена. Нанизує бісер на ліску та поступово сплітає виріб. Гурток «Театр моди» дівчинка відвідує вже третій рік. Окрім плетіння з бісеру, тут навчають дівчаток декорувати одяг та проводять уроки дефіле.
Це коли ти ходиш по сцені і це як демонструєш якийсь одяг або якусь прикрасу. Нам спочатку це демонструють, а потім ми самі повторяємо за цим.
Нещодавно в Палаці дітей та юнацтва відродили гурток барабанів для дівчат. Тепер у ньому займаються дванадцять вихованок. Серед них Єлизавета. Дівчина захоплюється танцями, але кілька років тому разом із подругами вирішили спробувати щось нове.
Енергія, яку ти отримуєш від кожного виступу, від кожної репетиції. І головне, люди, які тут є. Ну, це неймовірні дівчата, неймовірний керівник, до яких кожен раз просто хочеться приходити не, не те, щоб навіть побарабанити, а просто поговорити, просто поспілкуватись про, про все, що хочеш.
Окрім творчих гуртків, у закладі працюють спортивні секції. Плавання відвідує більше тисячі дітей різного віку. Серед них як ті, що займаються для оздоровлення, так і ті, хто представляє Вінницю на змаганнях.
Якщо говорити саме про спортивне плавання, наприклад, за минулий рік у нас на базі нашого басейну ми виховали двох майстрів спорту, один з яких встановив два рекорди області на дистанції двісті метрів та чотириста метрів вільним стилем, і один кандидат в майстри спорту. Є в нас два спортсмени, які входять в склад резерву збірної України.
У цьому навчальному році Палац дітей та юнацтва відвідує понад п'ять тисяч дітей, які займаються в майже двох сотнях гуртків. У закладі працює чотири основні напрями – художньо-естетичний, декоративно-прикладний, науково-технічна творчість і спортивний. Тож кожен вихованець може обрати те, що до душі саме йому.
От один з найстаріших – це театральна студія. Тобто тут протягом всього існування палацу, протягом всіх дев'яноста років театральна студія трансформувалась, але залишалася і залишається е, такою актуальною і професійною. В минулому році діти підготували вистави для підлітків.
Всього у Вінницькій громаді працює три позашкільні комунальні заклади. Їх відвідують близько семи тисяч дітей.
Кожна дитина, ми рахуємо, має якісь свої обдарування, свої здібності, і для того, щоб вона могла їх десь проявити, десь виступати, десь показувати, демонструвати на якихось фестивалях, конкурсах, просто займатися для душі, для того і існують отакі гуртки, секції спортивні в закладах позашкільної освіти. І, звичайно, це допомагає дітям розвиватися.
Записатись до безкоштовних гуртків юні вінничани та переселенці можуть впродовж всього навчального року. Прийом заявок триває онлайн на сайтах, а також безпосередньо в закладах позашкільної освіти. Анастасія Антонюк, Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А далі до спорту. Вінницька "Нива" пробилася до однієї восьмої фіналу Кубка України з футболу. У рідних стінах підопічні Юрія Ярошенка розгромили «Гірник Спорт». Усі подробиці цього поєдинку дивіться у сюжеті Іллі Іскри.
Команду з Горішніх Плавнів «Гірник Спорт» Вінниця зустріла не надто тепло. Похмура та вітряна погода у місті над Бугом неначе віщувала гостям, що на них чекає складний матч. На правах господаря вже зі старту гри Нива захопила ініціативу, яка втілилася у два швидкі м'ячі. На шістнадцятій хвилині Артур Загорулько вивів вінничан вперед, а вже за кілька миттєвостей Владислав Погорілий подвоїв перевагу своєї команди. Чудовий старт лише додав запалу вінничанам, і у середині першого тайму Загорулько оформив дубль, запаливши на табло остаточні для першого тайму три нуль.
Ми молода команда, важко після такого оговтатись. Я думаю, що це більше психологічний фактор. Важке поле, штучне покриття. У нас весь тренувальний цикл на трав'яному газоні. Не знаю, треба переглядати матч з тренерським штабом і робити висновки.
Незважаючи на комфортну перевагу, на другий тайм нивівці вийшли не менш мотивовані і тиск на суперника лише посилили. Протягом п'ятнадцяти хвилин господарі відвантажили у ворота «Гірника Спорта» ще три м'ячі. Окрім Загорулька, дубль у складі Ниви на свій рахунок записав Погорілий. Також відзначилися Борис Лотоцький та Артур Петленко. А остаточну крапку під завісу гри встановив Артем Петрик. Як підсумок сім нуль – розгромна перемога вінничан.
Виграли з великим рахунком. Дуже сподобалось відношення всіх хлопців, тому що те, про що нас просили, ми те й виконали. Просили все чітко виконати там, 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 в кожній лінії. З цим справились, тому от, мені здається, результат такий їм вийшов, тому що <laughs> виконали все, що нас просили.
Перемога над «Гірником Спорт» стала для Ниви четвертою в останніх п'яти матчах. Після не найкращого старту сезону зараз вінничани набрали хід та стали значно боєздатнішими. І це дуже тішить тренерський штаб.
Кризова ситуація була, яка нас как бы заставила сплотитись і повірити. Чуть перестановки, якби ми зробили такий правильний тренерський штаб. І якби, ну знаєте, як пазл сложити, і щоб от там ефект давало. Ну, на сьогодні якби справляємося, дай Бог, щоб це було на постійній основі.
З ким вінничани зіграють в одній восьмій фіналу Кубка України, наразі невідомо. Пари цієї стадії сформуються за результатами сліпого жеребкування. До числа потенційних суперників «Ниви» входять навіть гранди українського футболу «Динамо» та «Шахтар». Втім, наша команда наразі зосереджена на наступній грі у чемпіонаті другої ліги. Вже цієї неділі, двадцять восьмого вересня, вінничани у матчі десятого туру на виїзді зіграють проти вільхівців із Закарпаття. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини, але не перемикайтеся. В ефірі телеканалу ВІТА ще достатньо цікавого. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.